Вітаю! На каналі я вже розповідав, як зробити всілякі ліхтари, окопні свічки, а зараз хочу розповісти, як швидко зробити олійну свічку з матеріалів, які є в кожного вдома. Беремо якусь невисоку скляну ємність, краще з широким погружним отвором, пробку з коркового дерева, шматок жерсті, гніт та звичайну соняшникову олію. Гніт може бути придбаним, а може бути зроблений власноруч з косметичного ватного диску. Пробку треба розрізати поперек та зробити в центрі отвір трішки більший за діаметр гніта. Тим самим ми отримаємо поплавок, який буде тримати гніт завжди на поверхні олії. Розрізати пробку поперек потрібно для того, щоб вона займала більшу частину поверхні, та полум'я було рівно віддалене від країв ємкості. Щоб полум'я не підпалило пробку, треба в отвір вставити шматочок жерсті, зогнутий трубочкою. Я на свердлі беру, стискаю і отримаю ось таку трубочку. Це може бути шматочок від віконного відливу, харчової бляшанки тощо. Якщо гніт придбати не вдалося, його зазвичай можна знайти в магазині тканей або церковному магазині, тоді беремо ватний диск та нарізаємо його по колу. Таким чином, щоб вийшла ніби стрічка, яку можна використовувати в якості гніта. Ось так вдвоє вона складається та так само в трубочку просовується. Пропускати гніт через отвір треба так, щоб він був вищий за трубочку з жерсті приблизно на три-п'ять міліметрів. Від рівня виступаючого гніта залежить рівень полум'я. Все, тепер можна опускати цю конструкцію в ємкість з олією. Тепер свічка готова. Треба почекати пару хвилин, поки пропитається гніт, і можна розпалювати свічку. Щоб загасити чи транспортувати таку свічку, достатньо просто щільно закрити ємкість.